Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Я вам ще хотів сказати, що він приносить, за яку ціну. Дивіться, він принесе вам подарунок, який ви хочете, але що треба для цього зробити? Перше, гарно поводитися в 31 грудня не можна сваритися, там погані речі говорити та робити, не можна там працювати і так далі. Тому що Санта Клаус, якщо побачить, що ти щось поганого зробив, він скаже: "Ні, я в цьому році тобі щось друге принесу". А от в другому році, якщо ти будеш гарно себе поводитися, ну тоді вже твій нормальний подарунок буде. Тому, друзі, якщо ви хочете, щоб завжди Санта Клаус приносив вам нормальні та подарунки, які ви забажаєте в нього, то поводьтеся себе гарно. І не говоріть нічого поганого, коли 31 грудня. Друзі, я вам ще хотів сказати, що Санта Клаус, за яку ціну він приносить подарунки. Ну, по-перше, треба написати йому листа, що ти хочеш. Далі, по-друге, він принесе там, ну, подарунок максимум за 2000 гривень, не більше, тому що йому треба, уявляєте, всьому світу рознести подарунки, а якщо кожен хлопчик побажає або дівчинка подарунок по 20 тисяч, то в нього просто грошей не вистачить. Тому, друзі, бажаю вам гарного дня. Вже сьогодні Новий рік, вже скоро будемо його святкувати.